Колись, коли ми вчилися в школі, наша вчителька нас вчила, щоб ми використовували чарівні слова: "Дякую", "будь ласка" і "вибач". І в сучасному світі більш проповідується таке лідерство: "Я сказав, і хтось зробив". Але Біблія нас вчить, що якщо ми хочемо бути більшими, щоб ми служили. Хто хоче бути більшим, хай буде за раба, так казав Христос. І я хочу заохотити себе саме перше і нас всіх, щоб ми любили один одного, щоб ми, коли ми не праві, вибачалися, коли хтось щось зробив добре, ми не боялися подякувати. І коли нам потрібно щось, а ми просто казали: "Будь ласка, зроби це". І ви знаєте, тоді будуються добрі стосунки, тоді будується добра атмосфера, тоді стосунки стають набагато кращими. І я заохочую нас всіх, щоб ми говорили ці слова, щоб ми пам'ятали, що плід Духа – це є лагідність, що плід Духа – це є довготерпіння, милосердя. І ці плоди нам треба виховувати в собі, нам треба виховувати це в своєму характері. І тоді ми виконуємо волю нашого Господа Ісуса Христа.